Вот такий електричний бачок. Розводимо 10 літрів і йдемо поливати мух. Поливаю везде. По двірках тако. Де більше скоплення йде їх. Двері теж, стовпчик. І пішли до сарая. Максибайт Аква. Делає чудеса з мухами. Чи з мухами, чи з мухами. Зараз ми їх всіх тут вот тако. Шкс. І на утро вам всім буде калдик башка. Все, йдемо в сарай. Так, ну що, время сарая. У нас вчора було цілий день відкриті двері. Я вже ленти не міняв, мабуть, фіг зна скільки. Сьогодні ще ленти поміняв, я думаю. Ну, вчора були відкриті двері, сьогодні треба бризгати все. Значить, зараз дивіться, щоб не казали, цим препаратом можна тихо. Цим препаратом можна і по свиням бризгати, і все. Ну, я роблю тако. Раз. По станочку. Ну, ще неправильно став. Треба йти з тої сторони, бо вентилятор дує. Ось дивіться. Включив і станочки обробляю. Повністю все. Значить, дивіться, в чому проблема. Хтось каже, не працюють препарати. То не препарати працюють, а ви чуть-чуть неправильно робите. Об'ясняю чого. Якщо ви купили якийсь препарат і думаєте, що там написано на ньому обробити вікна, пройоми вікон, дверей і все, на цьому закончилось і все замечательно, чуть-чуть ошибаєтесь. В чому ваша ошибка? 1 літр препарата, він вам не поможе, якщо у вас, допустим, сарай там на 100 квадратів. Читайте інструкції, <clears throat> це по-перше, наскільки розводиться чи наскільки ваш препарат на квадратуру. Це саме головне, тому що якщо, я ж кажу, розвести літр препарата і просто Фу, бляха, вентилятор дує в мене, все в мене летить. І просто одним літром побризгати весь свинарник так не вийде. Що не вийде, я вже об'яснив. Надо рассчитывать и квадратуру тоже, квадратуру свинарника. <coughs> Так, я забрызгаю и продолжу. Чем я дезинфицирую? Для начала надо сделать дезинфекцию. Делаю або таким жидким раствором, разводю в таком же самом бачку. Або ж использую ось такий от йодоклін, тоже ЗВК. Тепер после обработки дезинфекции использую Maxibite Aqua розводю, або ж Maxibite Aqua порошок гранули. Без разницы, їх тоже можна замочити и хорошо побрызгать. Работает. Но для начала надо продезинфицировать, щоб в сараї було чисто і дезінфекція. Тільки потім воно дуже-дуже-дуже добре сработає. Якщо у вас там буде грязі хер зна скільки і у вас не буде дезінфекції, може не сработать. Но если ви продезінфіцирували і отак робите, як я вам кажу, результат буде стопроцентний. Так що пользуйтесь, я вам серйозно кажу, тема класна. Так. Знаю, як вам її поставити, показати. Короче, надо щось думати. Полуавтомата в мене немає. Но даже якщо б в мене був полуавтомат, я такий сварщик, що бесполезно. Ну, а з кормушкою произошло следующее. Це я вже повикинав тільки що, дивіться. Год кормушки. Та який год, нема ще года. Дивіться. Вроді стінки, ну, метал там двоєчка. А оці ось вона взагалі є таке чувство, що якась нержавійка. Ну, тут, давайте подивимося отак ось. Тут ж нема двойки металу. Ну, факт не в цьому. Факт в тому, що її треба якось реанімувати. Взять тут на прихватку. Ну, я свою сваркою не возьму, це 100%. Ну, попробую, конечно. Короче, яка в мене є ідея? Прийшла так, на літу. А на літу прийшла ідея, знаєте, що зробити? Есть. Ну, я вам сейчас примерно покажу. Це тут делаю. Отак снизу, ну, це брусок, доску, ну, под заплечо, щоб вона заходила туди. Грубо говоря, може ця коротша доска ось є. Отак доску виставить. Сейчас я ногою придержу.
Ну, грубо говоря, ви поняли. Отак знизу доску. Ёб твою мать. Отсюда саморезами в доску. І щоб доска не падала, не шевелилася, отакими сквозними теж в доску позахерячив. Но є варіант, що будуть гризти її. Ну, можна буде профтрубу надіти. Або ж, десь в мене була профтруба 40 на 40. Одрізати по розстоянню, вставити її всередину, так же само через профтрубу позакручувати, но профтрубу позаглушувати, пластинки зарізати, щоб вона з боків була заглушена. І повкручувати в оці заглушки саморези. Другого варіанту я не маю. Ну, її я вже не зварю, це точно. Ну, її покорёжило, її порвало повністю. Вирізати. Ну, вирізати не знаю. Лист, лист, лист. Ёб твою мать. Ты откуда взялся, дружище? Двоечка. Чи полторашка? Не, двоечка. А ти по розмірам який у нас? Ну, менший, конечно. Сюди тебе не хватить. Де тебе порвало? Разве що. Що можемо сделать? Що ми можемо сделать? Погнуть, сделать надрезик, зігнуть його 90 градусів угол зробити. Тут з цієї сторони і з цієї сторони. Засунуть під низ, оце де поломане, вирізати. Все, я поняв, як це зробити. Все буде чітко. Дай Бог, завтра буде свободніший день. Я його там за півчаса, за часик все зроблю. Ну, коротше, ну, по факту, оце года кормушки немає. Перший откорм був 6 свиней на ній, другий 8 маленьких свиней до 2 місяців. І оце одна свинка 1,5 місяця там. Щось пішло не так. Вроді влажності в сараї немає, ні сирості такого. Ну, щось пішло не так. Ну, другі кормушки вроді стоять, все нормально. Не знаю, а з цією щось. Щось пошло не так. Ладно, пошли дальше работать. Так, братцы, процесс копчення пройшов. Вже розложили по номерочкам. Сейчас будемо все розписувати, скидати фотки на оплати. Короче, 19 заказів. Тут 13, там ще є. Хотів показати шию в розрізі. Дивіться. Соковиночка прям.
Так що, печеровочки,
Ну, скажи,
м'яско,
что есть колбаса. Скажи, что
все есть. Все есть. Вушка есть, рульки есть, балички есть. Так що, кому треба, братці, номер мій знаєте. Може, зараз на екрані бачите його. Дзвоните, заказуєте, роблю відправочку. Салко вообще великолепненьке, дивіться, аж грає. Так що такі діла. Ждем заказов. Давно мене не бачили, пропав. Телефон замочив, був в ремонті скільки, то світу нема, то інтернету нема, то ще щось. То зараз повністю в роботі, того що вийшли на новий уровень жизни, відправки за границю, то зараз чуть-чуть роботи додавалося. Закоптили ми сьогодні ковбаску краковську. Ось вже порізав. Зараз дегустувати будемо. Та що її дегустувати, бери да їж. Курочки, домашні бройлерочки, балички, є побільші, є поменші, дивіться, яка красота. Курина грудка, крильця, качки. А все, що ви тут бачите, крім баликів, все по курки 250, краковська 280, качки 300 за кілограм, балики 280 за кілограм. Коротше, по цінам кому надо, пишіть, відправляємо, що по Україні. Ну, у нас очередь така, що. Так що так, чуть-чуть работаем, ще на утро планируем забой. Сейчас з цим светом отключають свет, немає води. Свет поки включать, поки воду накачаються по всій системі, по всьому селу, уже світ виключають, вода так і не появляється. Ну, коротше, щось таке. Так що ми працюємо. Вже якось може появиться якийсь в якомусь году свободна минута, то може на стрім вийдемо чи якось відео зробимо побільше, бо вже і по сараю там є що показати. Ну і все. Так, виключай, наверное, бо такі запахи, я вже хочу щось відрізати і з'їсти. Все, братці, ми поперли далі работать, ну а вам приятного аппетита. Кому треба заказати, 093 795 97 71. На Viber, на WhatsApp або дзвоніть, всі розценки скинемо, все, що є. Ну і все. Пішов. Лупанули, дивіться, які печеревини. Шкура, м'ясо і м'ясо. Це такі печеревини, ошиєчок вирізав. Ну, все по красоті. Тут есть, тут, короче, все ще застиває і йду різати другу. І будемо щось работать. Надо двигаться. Так що так, по кабану, не знаю, кілограм, наверное, 150 був. Сейчас чуть надо клетки разрезать.
Зараз забили двох кабанів, і от одного, дивіться, який остався відпечаток. <laughs> Ще такого не було. Це капець просто.